Комунальна власність є спільною сумісною власністю, і саме е, про спільну сумісну власність як комунальну власність у Верховній Раді зареєстровано закон про комунальну власність. Саме відсутність такого закону є е, доказом того, що відповідач Хмельницька міська рада незаконно відчужувала майно. Оскільки все в нас в державі передбачається законом, на цьому базується і ліберальна демократія, і саме стаття дев'ятнадцять Конституції України визначає, що всі повинні діяти в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією та законом. Те, що не передбачено законом, а саме відчуження майна не передбачено законом, це і є е, протиправне, на, на мій погляд. Крім того, я хотів би звернути увагу, що порушується ще одна норма Конституції, а саме Конститу-, стаття Конституції шістдесят вісім, яка говорить про те, що в ній закладено в принципі принцип презумп-, е, презумпції знання законодавства, оскільки всі повинні дотримуватися Конституції і законів України. І не я це придумав, а так пишуть наші закони, і так узаконила, е, ці всі дії, е, Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Крім того, я хотів би звернути увагу, що в самому, е, відзиві на позов чи в запереченнях, е, Хмельницька міська рада довільно трактує чинне законодавство, а саме починає букву закону роз'яснювати, що під цим розуміється або що під цим мається на увазі. Такого права позбавлена міська рада. Вона повинна чітко, е, думку закону читати так, як вона написана. Чому? Тому що саме, е, Конституцією дев'яносто шостого року визначено тлумків, які мають це право робити, тобто тлумачити чинне законодавство. І їх є там вісімнадцять, якщо я не помиляюся, називаються вони Конституційний суд України. Саме двадцять, е, пунктом, е, статтею двадцять шість пунктом тридцять написано чітко, що на сесіях, а там в відзиві навіть вони підкреслюють тільки чуть-чуть, тільки сесіям Хмельницької міської ради дозволено відчу-, приймати рішення про відчуження майна, але Хмельницька міська рада упускає одне відповідно до закону. І це саме важливе, що там в тому пункті є. Чому? Тому що законодавець посилається на відчуження майна на закон. А такий закон до сьогоднішнього дня не прийнятий. І я не винуватий, що в-, законодавча гілка влади неналежним чином виконує свої службові І обов'язки. Довільне трактування привело до того, що стаття шістдесят, яке надає звичайне право, Продавати, відчужувати там і так далі, довільно трактується, а пане суддя, ви знаєте це краще, ніж я, що в нас є різні види права. І саме е, нижнє право по силі має просто звичайне право чи звичаєве право, друге по силі йде виключне право, третє по силі йде фундаментальне право, і тільки четверте, яке є у споконвічних українців, називається абсолютне право. Правом абсолютного права на території України наділені тільки споконвічні українці. Все інше право, всі ті три права, треба їх по суті розрізняти. Чому? Тому що стаття шістдесята закону про комуналь... про органи місцевого самоврядування дійсно надає їм право відчуження. Але двадцять шоста стаття надає виключне право згідно з законом. І на сьогоднішній день нерозуміння цих двох прав і довільне трактування без Конституційного суду приводить до цього, що е, я це називаю по-другому, що у нас таке враження, що тотальний йододефіцит в Україні по, по наслідки ми пожинаємо. Чому? Тому що люди з юридичною освітою не можуть відрізнити звичайне право від виключного права.